Знімаєш? А ми зараз будемо знімати новини. Да.
Новости оттуда! Новости отсюда! Новости от четверть за четверть блюда. О тупости, толковости, болезни и здоровости. Вы хотели новости? Нате ваши новости!
Можна починати, да? <clears throat> Доброго дня, шановні студенти, студентки та викладацький склад Вінницького торговельно-економічного інституту Київського національного торговельно-економічного університету. В ефірі перші новини ВТЕІ КНТЕУ. Ну все, я, в принципі, перший дубль зробив.
1 вересня у залі театру до позааудиторної навчальної та освітньої роботи. Студенти вищих навчальних закладів міста Вінниці 14 жовтня відзначили свято Покрови Пречистої Богородиці. Студенти вищих навчальних закладів міста Вінниці. Студенти вищих навчальних закладів міста Вінниці 14 жовтня. Закладів міста Вінниці 14 жовтня відзначили свято Покрови Пречистої Богородиці.
Серці. Акція, що присвячена дню, мала на меті збір коштів на придбання обладнання для міської лікарні «Центр матері та дитини» за підтримкою фонду Олени Пінчука Need for Speed та підтримати свою команду 1 грудня 2014 року. А лисички взяли спички и подожгли слону яички. Ну а збірна інституту зайняла третє призове місце на змаганнях з гандболу серед чоловіків. Ну а збірна команда інституту зайняла третє призове місце на змаганнях, бо вона не збірна команда. Збірна торгового зайняла третє призове місце на змаганнях з гандболу серед чоловічих команд за програмою 12-ї обласної універсіади. Давай, я там що далі читаю.
Феєрією студентської осені став дебют першокурсника 2014. Конкурс проводився з метою виявлення талантів серед студентської молоді. Першою феєрією студентської осені став дебют першокурсника 2000.
Студенти Вінницького торговельно-економічного інституту також долучалися і до загальноміських заходів. Так, в суботу, 13 вересня, під девізом «Приходь, біжи, допоможи» біля 100 студентів, співробітників та членів їх сімей взяли участь у благодійному марафоні «Пробіг з вірою в серці». Так, в суботу, 13 вересня, під девізом «Приходь, біжи і не тужи» біля 100 студентів мала на меті збір коштів на придбання обладнання для міської лікарні «Центр матері та дитини».
Обладнання не обладнання.
Поїхали? А, то ми вже їдемо. Ну то добре, що ж, поїхали. Акція, що присвячена Дню фізичної культури і спорту, мала на меті.
Студентами та викладачами Інститутською студентською радою було за... Участь у ньому взяли близько 20.
І на цьому ми завершимо випуск наших новин. З вами була Аліна Подоліна та Бантос Денис. Ви знаєте, якщо ви не знаєте, то ми теж нічого не знаємо.
Ми будемо сидіти. А мені, до речі, Настя сказала, що потрібно бути серйозним і при параді. А я просто не ночував сьогодні в гуртожитку, тому, вибачте, я буду в светрі.